Державна політика спрямована на те, щоб кожна дитина виховувалася у сім'ї. На виконання державної політики у липні минулого року Лозівську школу-інтернат було припинено шляхом ліквідації. Процес адаптації 34 вихованців інтернату, як у прийомних сім'ях, так і в біологічних, знаходиться на постійному контролі спеціалістів виконкому.
Постулат «дитина має зростати у родині» – це не лише державна політика, це закон життя, переконує начальник служби у справах дітей Світлана Брежнєва.
Дитина повинна мешкати в сім'ї, вона повинна відчувати любов, турботу батьків. Велика робота була проведена сім'ями для того, щоб батьки створили умови для проживання дітей в сім'ях, тому що в деяких сім'ях не було навіть спального місця для дітей.
З 34 вихованців інтернату на час його ліквідації двоє дітей мали статус сиріт та позбавлених батьківського піклування. Їм шукали родини. Кандидатів у прийомні батьки було багато. Спеціалісти служби скрупульозно працювали з ними, з'ясовували їхню мотивацію, налагоджували їхні контакти з дітьми. Останнє слово залишалося за дитиною.
Здійснювався взаємодобір дитини та родини, щоб підходила дитині родина. Хлопчик у нас відмовився від чотирьох сімей, і ми знайшли йому п'яту протягом місяця.
Ще дві дитини набули відповідного статусу нещодавно. Одна осиротіла, в іншої матір позбавили батьківських прав. Наразі дітей передано під опіку родичам.
Ще двоє дітей після 9 класу навчаються в професійно-технічних навчальних закладах. Всі останні отримують загальну середню освіту в школах і виховуються в сім'ях.
Як виконують біологічні батьки свої обов'язки, весь час фахівцями контролюється.
Як діти навчаються зараз, як взаємовідносини в родині складаються, як батьки виконують батьківські обов'язки стосовно дітей і в плані виховання, і навчання, і утримання, і створення умов для проживання цих дітей. Мати п'ятьох дітей була запрошена разом з дітьми, щоб можна було подивитися, як вони одягнені, як вони виглядають, поспілкуватися з дітьми, оцінити їх розвиток, їх соціалізацію. П'ятеро дітей є, а води в родині немає. Але ж родина має дохід 7 тисяч – це тільки допомога на дітей. І ще 2 тисячі батьки мають на себе державну допомогу.
57 тисяч боргу комунальникам, і це лише за воду. Відсутнє сантехнічне обладнання та внутрішні труби. Комісія з питань захисту прав дитини звернулася за допомогою до комунальників. Борг реструктуризувати, водопостачання відновити.